Вітаю, з вами Юлія Сад України, що на Київщині. Сьогодні покажу вам одну з найвідоміших і найулюбленіших троянд усіх садівників і ландшафтних дизайнерів. І це не плетиста троянда, це та троянда, яку я обрізала в окремому відео і показувала вам цієї весни. Троянда флорибунда Ангела. Гляньте, яка неймовірна хмаринка. Незважаючи на те, що цієї зими більшість троянд підмерзли, пам'ятаєте, я лишила буквально 4 чи 5 гілочок. І ось так вона відновлюється, швидко наростає і радує неймовірною кількістю квітів. Просто вау! Вона завжди привертає увагу усіх моїх гостей. Її треба садити як солітер, десь в окремому місці, тому що вона має гарно сформований кущ круглої форми і ось такі привабливі рожеві метелики. Квіти у неї невеликого розміру, але їх багато. Вони утворюють рясні суцвіття, прям міні-букетики. Аромат є, але не сильний, слабкий аромат, такий ніжний і витончений. Колір суцвіть від ніжно-рожевого до яскраво-персикового. Ця троянда має високу стійкість і до морозів, і до дощу, і до спеки. Вона абсолютно не хвороблива. У мене вона взагалі не має ніяких проблем. Хоча я обробляю увесь сад однаково, але цю, навіть якщо не обробляти, мені здається, вона хворіти не буде. Листя в неї завжди блискуче, зелене, квіти не вигорають на сонці, не осипаються від дощу. Одним словом, не троянда, а мрія. Я дуже рада, що посадила цю троянду в своєму саду. І, як на мене, я вибрала правильне місце, тому що коли заходиш з газонної зони в трояндарій, то вона одразу на першому плані. Така велика, водночас ніжна, водночас яскрава і рясна. Однозначно рекомендую собі посадити цю красуню у сад, тому що Ангела моя улюблена троянда з флорібунд. На моїй сторінці ви можете побачити, як правильно обрізати троянди, як правильно їх формувати для того, щоб було рясне квітування, і огляд сортів мого плетистого паркану. З вами була Юля. Я завжди рада вас бачити, завжди рада коментарям, вподобайкам. Підписуйтесь, хто ще цього не зробив. Моя мета – зробити Україну квітучою.